Вітаю вас, друзі мої хороші. Я також вітаю бузок Мейера Red Pixie. Ось такий ось цікавий сорт. Звісно, можете подивитися в інтернеті, що там в нього червоні квітки, це все пиздьош, тому що такого, ну, не буває Мейера із червоними квітами. Є рожеві, ось, але фішка в тому, що він Red Pixie, тому що він такого темного такого кольору, насправді, бачите, бутони червоні і такі світлі, світлі такі бусково, такі фіолетові квіточки. От, дуже красивий сорт. Бачите, ми такий він розлогий. Потім я пострижу після того, як він відцвіте. Ось, коротше, гарний Мейера, звісно, бузок. Ну, давайте, можливо, всі покажу свої сорта, да? Чи ні? <laughs> Звісно, да. В общем, це Red Pixie. Красунечка така, в неї темні такі фіолетові стебла. От, красиве таке листя, досить маленьке, компактне. Ось, Мейера, вони гарно живцюються і ще, що найцікавіше, вона цвіте два рази на рік. Так, це в мене Red Pixie. Йдемо зараз дивитися Флавереста. От, після дощу таке все красиве в нас. Бачите, Pink Poppet. Вигела, тут у мене тут верби <laughs> тліють. Так, тут у мене бузку, по-моєму, немає вже більше. Ні, у мене є інші бузки, але трошки не то. Все покажу. Походимо по знаним місцям. Так. То в мене Мейера. От, йдемо туди. У мене на тому крилі бузки Мейера цвітуть. А, так. Блін, так класно, коли дощ прийде, знаєш, таке все красиве, таке все воно розцвітає. Зараз в мене пристрасть пішла на тіньові рослини, то це взагалі дуже цікаво, взагалі інший світ. Так, доходимо з вами до Флавереста Pink. Красивий такий теж сорт бузку. Ой, дивіться, яка краса. От. Ось така ось красунечка. Подивіться, які красиві квіти, пахне страшне. У мене це Мейера давно вже росте, просто якось за певних обставин він ніяк не хотів ну, ставати більшим. Не знаю чого. От бачите, які у нього вже там стебла товсті вже, бачите, відносно. От. Теж класно пахне, дуже гарно виглядає. От. Ну, взагалі, безпроблемна рослина. І он <clears throat> у мене росте Живе, вірніше. Флавереста, по-моєму, да, по-моєму, Флавереста. Бачите, в нього бутончики світліші набагато, квіточки теж світлі, бачите, навіть 5 і 6 пелюстків класно. Тільки починає рости, я її гарно так підстриг, і бачите, вона така досить компактна, симпатична вообще взагалі. Ну, слухайте, бузок це взагалі штука дуже. Я обожнюю бузки, я вам, до речі, якось познімаю свої сорта і види цікаві дуже. Да, це не лише той бузок, який то росте, знаєш, то там то на 9 мая. Бачите, наприклад, ось це ось бузок афганський. Синіата, красавець який, але ж ніколи не цвів, до речі, у мене. О, друзі, от у мене по бузках це все. А, далі я покажу, у мене є Флавереста White. Але не факт, що то ще White, бо тільки купив її, цю рослину. І в неї може ще бути все, що хочеш там, тому що життя іде і все без коректур. Так. Хто написав? Правильно, молодці, Ліна Костенко. І час не те, що я галопа. Так, коротше, ось у мене ще росте Флавереста White, але, чесно кажучи, я сумніваюсь, того що якось в неї занадто такі коричневі стебла. От, можливо, бачите, тільки ще посадив давно. Можливо, в кінці літа, можливо, надасть квіти якісь хоч елементарні, якщо доживемо. От, то буде видно, White чи не White, але щось красиве. До речі, було прикольно, якби був варігатний бузок, було дуже цікаво. Ще вам покажу ще одну бузок, називається, я думав, що це в мене теж Мейера якийсь сорт, але це дрібнолистий бузок. Вона бідненька в мене теж в тому році її хрущі поїли, я сюди її пересадив, але бачу, вона навіть, причому що вже в кінці, вона мене, боже, вона мене стояла в горщику. Вона мене там капець, типу, таке було їй так важко по життю, але все-таки врешті-решт вона перезимувала і навіть збирається цвісти. Сподіваюся, що скоро понарощує свої корінчики і все буде добре. Ну, коротше, я вам покажу, що бузок взагалі Мейера, його можна вирощувати навіть вдома, ну, на балконі маю на увазі. Ось у мене вже багато років росте ось бузочок в горщику, бачите, і цвіте, і няшка, і все хорошо, і взагалі. Все круто, друзі. Так що такі, друзі, історії. Давайте резолюємо. Резолюємо під чим? Під чим, що Мейера, бузки, вони компактні, вони дуже пахнуть, тут два рази на рік. От, можна і три навіть, якщо захочете. <laughs> Ось.
Потребує сонця обов'язково. Сонця. Вони не люблять болота, їм треба, щоб було сухо, як всім бузкам. От, і, в принципі, нічого такого. Головне потім вчасно його обрізати. От десь отак, да, наприклад, можна, в принципі, і не чекати. Це не бузок вульгаріс. Звичайно, він навіть і так буде цвісти, якщо навіть його не будете різати, тому що якщо ви знаєте, що бузок не обрізати, той що звичайний, то, звісно, він буде цвісти через рік. Але, друзі, як є, тому вперед сажаємо бузки, вони чудові, друзі. Цьом цьом вас. Пока-пока.